Термін композиція від латинського слова compositio означає складання, розміщення, структура, поєднання, зв'язок, твір. Цей термін широко використовується в архітектурі, скульптурі, живопису, музиці, літературі і означає побудову художнього твору, зумовлену його змістом, характером та призначенням. Композиція робить художній твір цілісним. Композиція танцю – це обдуманий художній твір, який складається з музики та хореографічної лексики, має певну побудову, об'єднаний однією темою і сюжетом. У хореографії під терміном композиція розуміємо формотворчу структуру твору, побудову його частин від простих до найскладніших, малюнок танцю і танцювальний текст і складають композицію. Танцювальний номер повинен мати яскраво визначену тему та ідею. Темою називається все те, що автор хоче сказати у своєму творі. Обравши тему, автор шукає її основу, ідею. Знайшовши її, вважатиметься, що знайдено головну опору майбутнього твору. Визначившись з ідеєю, балетмейстер визначає ситуації, конфлікти, деякі взаємини дійових осіб у певний час і в певних обставинах. Декілька ситуацій складають подію твору. З таких подій вимальовується наскрізна дія. Це ніби шлях, яким дія твору йде до кінцевої теми. Процес створення танцювального твору від його задуму до показу на сцені завжди залишається незмінним. Дія будь-якого танцю повинна розвиватись відповідно до законів драматургії. Композиційна побудова хореографічного номеру складається із п'яти частин: експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація і розв'язка. Експозиція – перша поява дійової особи, знайомство з дійовою особою або з групою дійових осіб. Експозиція може бути розгорнутою, довгою або короткою. Дає характеристику дії, час і місце дійових осіб. Повинні бути заявлені усі дійові особи. Зав'язка – частина танцю, де персонажі вступають в дію, де між дійовими особами визначаються їх взаємовідносини, визначається конфлікт.
Розвиток дії, поступове наростання, напруження дії, виникнення ряду взаємовідносин, які призводять до найвищого напруження. Розвиток дії може мати один або декілька ступенів наростання. Кульмінація – найвище напруження дії танцю, де повністю розкривається його тема та ідея. Розв'язка – розв'язання конфлікту, завершення драматургічної побудови танцю. Для кращого засвоєння теми пропонується знайти усі ці складові у хореографічній композиції «Ляльки» з репертуару Національного академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського, де за основу взято тему української народної пісні «Ой під вишнею, під черешнею».